Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я вам покажу ось таку красоту. Дивіться, які розочки. Розочки красиві. Ось, деякі відцвітаються, деякі. Тож покажу ось такий персонаж. Це ось такий дядько гарний сидить. Ось, дядько гарний. І гарно і звати його. Голову задрав. Тут теж. Зараз пройдемося, покажу ще одну. От. Покажу одного ще парубка, який називається Вакула і Оксана. Ось такі ось персонажики. О, ось бачите, ось такі персонажики. Гарненькі, стоять. І Вакула стоїть на колінах із черевичками для Оксани. Це все гоголівські герої. Зараз покажу самого Гоголя. О, йдемо так. Ворони кричать. Покажу. О, він так у цьому стоїть. Він. О, дивіться, Микола Васильович Гоголь. Ой, вибачаюся. Дядько гарний, гарно звати. Ось такі цвіточки. Ось такі персонажики. Ось дивіться, цвіточки, які петуньки красиві, да? У вазочках стоять. У вазочках стоять. Такі вазочки. Ой, вітер здуває, прямо не можу. Не можу прямо ось такі, бачите. І зараз покажу тут ось калюжа є така, називається Миргородська калюжа. Тут домики, тут оце.
Тетя, чуй, білет нам дадуть. Де у церкві на роботу, так воду тут набрати їхати.
О, ось дивіться, дивіться. Дивіться, ось який красавчик. Красавчики. От, о, дивіться, які красавчики тут. От такі. Ось. Отаку. Так. От такої. Дивіться. Дивіться, домики. І там он плавають лебеді. Лебеді, красиві лебеді. Зараз ось тут ось покажу вам. Ось дивіться, дідьки, які красиві стоять. Кого посватать хочете. А які персонажі, герої. Це все відомого нашого Голуби. Ось такі голуби. Ось такі. Ой. Утятка пливуть, там он лебеді купаються. Лебеді, лебеді. Лебеді. Мені незручно, сумку несу. Сумка тяжкувата. А вони тікають, що я підійду. А ось солоха. Дивіться, солоха. Солоха, солоха. І голуб прилетів. Голуб прилетів. Ось так. А там он лебідь випливає, дивіться. Лебідь. Зараз поставлю свою сумку. Ай. І це голуб прилетів. Зараз треба щось дати їм. Щось в мене тут булочка є. Бачите, вони вже злітаються. Знають, що їх тут підгодовують. Да, голубчика? Ой, дивіться, пливе. Дивіться, який красень пливе. Давай тобі теж дать, дать, щас. І хорошенький, щас. На. Смакує як. Гульки, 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 гульки. Дивіться. Дивіться, як назліталися. Не бійтесь, не бійтесь. На, ні. На, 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 на. Гулечки, гулечки. Гулечки, гулечки, гулечки. Гулечки, гулечки, гулечки. І тобі щас вам дам, щас. Щас і вам дам. Дивіться. А? На, на, на. На, на. Дивіться. Ось що робиться. Ой, вітер так. Друзі, ворони прилетіли. Дивіться, і ворони прилетіли. А! Украла ворона. Украла ворона.
Нате, гульки, гульки, гульки. Гульки. Нате, нате, нате. Сидить, жде, знає, що впаде щось йому, на. Красота яка. А з рук не хочеш взяти? Ні. Гуля, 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 гуля. Гуля, гуля, гуля. На. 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 Мгм. Мгм. Не бійся, не бійся. Не бійся. Не бійся, не бійся. На. Біленькі ось які, дивіться, красавчики. Не хотять. На. Ворони, і ви прилетіли, да? На. Гульки, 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 гульки. Гульки, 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 гульки. Дивіться, як злітають. Все, нате. І вам трошки. Все, нема. Немає. Ось так, бачите, нас зліталося як багатенько їх. Ось такі красавчики, такі хатинки тут, то вони так живуть, я ж кажу. Ось так. Ще хочу показати ось. Тут є хрюшку, хочу показати. Все, вже немає, немає. Ой, назліталося як багато. Ай. Але ж немає. Ось, Хрюха. Така красотень лежить.
Ось так. Так що так. Друзі. О. Все. Ой. Позліталися, мало. Нема більше чого дати їм. Ось така красота. А так. І там вон хатинка. І там теж лебідь був. А ось ще одного персонажа покажу. Ага. Який називається. Який називається? Який їсть вареники. О, дивіться, який дядько сидить з варениками. Так. Ось така коротенька екскурсія в мене вийшла сьогодні. Так що якось так. Це вимивається лебідь. Лебідь вимивається. Дивіться, який красавчик. Зараз підійдемо ближче сюди. Утята і голуб'ята. Дивіться, красунчик. Красунчик. Ось як вимивається. Ось так. Друзі, зніму трошки красоти, вам покажу. Ось такі цвіточки красиві. Ось така красота. І ось така красота. Ось так гарненько. Ну, хочеться. Зараз перейдемо до другого фонтанчика. Ворони літають, водичку теж п'ють. Ось так. Красиво. Красиві розочки. Вже відцвітають всякі. Всяка красотішка. Красотінь. Красотінь. Ага. Така розочка. Оце ворона. Ага. Дзибають. Голодаючі.
Воронка. Тут вона не одна. Ну все, і вони бояться даже, і людей не бояться. Собі. Привет, ворона. Привет. Привет, ворона. <laughs> Ворона. Ворона. Розочки, які красиві. Красиві розочки. І тут розочки красиві. І тепер зараз ось, друзі, покажу ще один фонтанчик. Якось треба, щоб фонтанчик який красивий. Ай, бризкається. Красиво. Водичка ллється. Сьогодні вітряно у нас. Водичка, водичка. А ще один такий самісінький. Такий самий, не буду вверх показувати, бо там люди. Ось тут цвіточки такі гарненькі. Дивіться, яка розочка красива. О, красива розочка. Ну, такі. Ну, ось такий. Такий. А? Престольчик. Камінь любові. Вітрюган такий, все вириває з рук. Мене видно тінь мою, ну нічого страшного.
Розочки теж вже їх прибирають гарно. Гарні такі розочки. Тут алейки. Там папоротник. Дивіться, ворона прилетіла, аж вже воно втекла. Ось такий. Ось така красотень. Ось така красотень. Тільки що билися дві ворони, ось ота і ота. Поки я камеру включила, вони повтікали. Ось такі. Ось такі, дивіться, красунчики. Вимиваються як. Так цікаво, як вони билися. Цікаво, цікаво було, як вони билися. Це поприходили, нема вже чого дати їм. Поприлітали. Красота. Ну, ще. Як гарно. Нема. Сіла ворона, задумалася щось. І так, друзі, кому сподобалось моє таке коротеньке відео екскурсійне, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.